Так, доброго ранку. Хочу пожалуватися вам. Вже третій день без машини, ну це не вина техніка, той, хто є автослесарь, той, хто її робить. А ті, хто продають запчасті, нема запчастини, та що в мене поламалась. Третій день без машини, знаєте, як без ног, реально. Їздиш на роботу, на таксі дуже-дуже не по собі, некомфортно. От. Так що йдемо на таксі з вами. <clears throat> Зараз я візьму каву, визову таксі і буду їхати на роботу. Тільки зробив ходову. Ходову я тільки зробив, положив 40 тисяч туди гривень. Зробив ходову, поміняв масло, і в мене різко почав диміти двигатель. Вихлопний такий, знаєте, як з трактора біжить. <laughs> Висипає той. Ой, господи, не можу даже сказати. Висипає той дим, знаєте, воно як завеса сумасшедша. Сизого цвета. Ну, коротше, розібрали. Маслосъемні колпачки, це все мужики, які там будуть дивитися, теж маслосъемні колпачки і клапан картерних газів пішов по, хотів сказати, заматюкатися, ну не буду матюкатися, пішов по тренді. От. Ну і в итоге я вже вирішив замінити ремень ГРМ, тому що я його не міняв. Ой, ой, я його не міняв. І проблема в тому, що коли почав міняти ремень ГРМ, в мене немає моєї помпи в Дніпрі. Коротше, приходиться ждати. Прийшли ждати оці 2 дня, поки вона доїде. Ну, сьогодні должна вроде приїхати, ну нічого. Я думаю, що буде у нас сьогодні машинка вже вечором. Так що пішли за кавою і визиваємо таксі. Так, як я вам казав, мені пригнали машинку, вообще ідеально працює. Просто пипець. Я вам говорю, я вам передати не можу. Вона мене так тупо не робила. От чесно, я хочу сказати про те, що от для чого є друзі. Друзі є для того, щоб допомагати. Це ж ніхто не каже, що друзі це повинні все робити на халяву і все остальне. Нет, ребят. Друг должен, если... Для чого создана дружба? Для того, щоб допомагати друг другу в якихось містах. Да? Андрій взявся за цю роботу. Людина, яка розуміє в автомобілях. Я в цьому не розумію. Андрій розуміє, і він це любить. Він взявся і мені зробив цю роботу. Да, він зробив набагато дешевше, чим на любому СТО, а об'єм роботи зробив набагато більше, Чим СТО. Почему більше? Потому що СТО б не помило б мені двигатель би, СТО б не помив би мені радіатор, СТО б мені там би не провірив би масло в коробці, якщо б я не попросив би це зробити. А якщо попросив би, вони за це гроші візьмуть. А друзі так не делають. Друзі візьмуть за роботу, за запчасті і в два рази дешевше. Вони заработають при цьому. Да? Но для мене буде хорошо, того, що я заплатив менше, ніж на СТО. І їм приємно, тому що вони заробили собі денег. Якось отак ось. Друзі повинні бути в першу чергу для чого? Для того, щоб виручати друг друга. Ось для чого друзі. А то, що кажуть, друзей немає, і це неправильно, коли є друзі, це я вважаю, це неправильно. Ну, це моя точка зору і мій наглядний примір. Друзі мені помогли. Так що, Андрюха, спасибо тобі велике, бляха-муха, реально виручив. Я не знаю. Машинка просто зараз як часики работает. І спасибо тобі велике за те, що ти, бляха-муха, согласився на цю всю авантюру з цією машиною. Я дуже тобі сильно благодарен. Спасибо тобі, дорогенький. Вона, кстати, зараз почала в мене і їхати по-другому. Ну, потому що перестала масло жерти. Андрюха, спасибо тобі, мій дорогенький. Люблю, целую. Ребят, вас тоже всіх люблю, целую. Спасибо, давайте до следующего кадра. Мені зробили машину. Боже мій, як класно. Я хочу сейчас, короче, Свет, давай, наверное, одевайся. І поїхали помиємо машину. Двигатель чистіше, ніж машина. Ні. Давай, одевайся і поїхали мить машину. Сейчас помиємо машину з вами. Ви теж поснімаю, мальох. І подивитись, як Sveta буде мить, вимивати все внутрі. Ну, короче, вона любить це робити. От, я буду мити снаружи там, а вона буде знутрі. Так що давайте одеваемся і поїхали мить нашу ласточку. Вона цього заслужила, вона отремонтирована, вона все вже не боліє. Все зробив, слава Богу, наконец-то. І що, Свет, давай, одевайся. Одевайся. Лежить. Я б показав би, але вона лежить в позі зю. Все, ребят, давайте до следующего кадра.
Я заморилась на роботі сьогодні.
Поїхали.
Ти заставляєш мене ще работать. Після роботи.
Слушай, а YouTube ти для чого підключила? Для того, щоб показувати нашу жизнь.
8, хто в 8 часов миє машину?
Пішли 8 часов, поехали, якраз нема на цьому нікого. Ми зараз з тобою быстренько помиємо машину. Все, до следующего кадра, любі друзі.
Трошки нам покажемо вам нашого райончика. Дивися, який дощ був, диви, які калюжі.
Та зай, вони були і вчора.
Не було їх учора. Вони були тільки сьогодні.
Слушай, я не можу понять, почему у всіх районах, получается, асфальты внутри дворові делают, а у нас не делают, я не могу понять. У нас либо депутати такі, що їм до одного места,
Либо що?
либо я не знаю.
Дивися, все калюжі. Був дощ.
Ну, в мене на 12 кварталі, де я працюю, в мене немає.
Я сьогодні на лівому берегу работала, поэтому був дощ.
Ну, я тобі кажу зі своєї колокольні, тому що я не бачив. Не бачив дождя в себе на правому берегу.
Той машина їде ще.
В апріорі не було, там навіть капельки не впало. Спориш зі мною.
Тому що весь удар я прийняла на себе.
Ой, бляха, муха.
Даже соплі побігли.
Удар вона прийняла. Який ти удар? Ти максимум, що можеш прийняти, це. Я б сказав би, не на камеру. О.
У мене від зрителей нема секретів.
О. Девочки, мальчики, а перед тим, як на камеру зніматися, йде краситься, йде, давай, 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 буду щас. Дивіться, вона навіть подивилася на мене вже так косо. Привіт, Андрій. А їде як зараз просто. Просто.
Дай попробувати.
Що? Попробувати?
Як їде машина.
Я зовсім за друге продумав. <laughs> Дай попробувати. <laughs> Ой, бляха, муха. Sveta, Sveta, пошла ти.
Artеm, я сказала, дай попробувати про машину. Я не знаю, про що ти подумав.
Ну, так ти до кінця доказуй фразу, а не ти намеками балакаєш.
Боже, ця мужська логіка, це взагалі капець. Дівчатки, скажіть логічно, я сказала. Після того, як він сказав, боже, а їде вона як? Я кажу, дай попробувати. Ну, логічно, що дай попробувати, як їде машина.
Нелогічно.
Логічно.
Надо.
У нас логіка у дівчат хорошо работає.
Надо, о, от особливо у дівчат у вас логіка работає. Де вона у вас там работає? У вас без извилин все. У вас тільки одна извилина, та, що мозг ділить пополам, на ліве і праве полушарие.
Artеm, дивися, бо зараз дівчата як набіжать в коментарі, буде тобі ой-ой-ой.
Все. Да. Ви тільки можете мужика зробити винуватим. Це при тому, що ви самі винуваті, а в спорі з мужиком ви робите так, що, сука, мужик іще винуватий стається. Як такого можна додуматися, я не розумію.
Ну, тому що в нас є извилины. Вообще-то.
Ні, це не извилины називається, а інстинкт самосохранения.
Ну, щоб так доказати, надо думати хорошо.
Ні, це ви на інстинктивному уровні так думаєте.
Господи, да як же тебе переспорить. Сейчас я. Так, девочки, виключаюся. Але на мойку.
Ну ладно, ладно, ти тільки що мене обідила. Логіка у вас працює.
Конечно. Що ти показуєш? Я не знімала нічого. Так, все, ми мить машинку. Купила монеточки. Сейчас Артемочка буде мить машинку.
Опа, а що ти делаешь?
Дурочка, блін. Та дивися, це після ремонту поставалося, бачиш? Це ж мені Андрюха поставляв старі, старі запчасті, які він міняв. Ну, коротше, таке ось стало. Бачиш, як воно біглося все. Він поставляв,
Така красива штучка. <laughs> Що це?
Це вже использовано. Треба перебрати. Оце треба здати, він казав мені. А це що це таке? Це щось не знаю, що це таке.
Красива штучка.
Це що це? А, це успокоитель. Чи натяжитель. Ну, це натяжитель, натяжитель. На ремень ГРМ.
Я бачу, ти в машинах, як я розбираюся.
Ну, не, чуть-чуть лучше, чем ты. Ну, ты ж, по идее, понимаешь, потому что не можешь.
Ну, раніше ти взагалі не розбирався в них, да?
Вообще не розбирався. Ось якась штучка, бачиш? Андрюха, от Андрюхі дать? Отак ось, він закриє глаза і на очі пойме, що це за херня. Прикинь?
Він родився вже з цими навиками.
Ну, ти знаєш, так як він розсуждає, то, наверное, да.
Да?
Там було заложено ще на уровні ДНК. Понимаешь? Тут нельзя викидувати, я ще поспрашую Андрюхи, може, тут щось є таке, що потрібно.
Положи все в пакет, зложи.
О, бачиш, ось все. Щось. А, це использовано, просто цю поставив. Я думав, це не использовано. Отут ще якісь є сайлентблоки, які не использовані.
Тьом, ти можеш зараз все зложити в пакет, положити в багажник, а потім розібратися?
Да, я просто.
Тому що зараз темніє, я як буду пилососити, вже нічого не пойму. І не побачу.
Щас достану.
Давай.
Давай.
Ой, де воно тут?
Він постоїть в очистителі, і ми почнемо дальше з пеною.
Розкажи, пожалуйста, як ти миєш машину, тому що я от скільки балакала, всі по-разному миють. От дивись, у нас тут є, виходить, очисник, піна, тепла вода, холодна вода, віск, космос і вода.
Що я в першу чергу делаю? Я делаю в першу чергу очисником.
Громче кажи.
Очисником, тому що він реально дійствує на ці мошки, які поприлипали, там козявки всякі, гімнянечко, там, ну, гімно і все остальне. Даю йому 3 минутки, щоб воно так постікало, і потім різко починаю на нього пінкою лупашити.
Угу.
Обратно даю, то есть йому стекти.
Піни. Це дуже швидко треба робити. Короче, це зробив, обратно дав, нажав на стоп, щоб воно по чуть-чуть у мене осталось место. І потім нажимаю, получается, быстро холодна вода. Потім обмив быстро воском і осмосом саме последнє змиваю. Для того, щоб воск остався, залишився.
Короче, тут работаю як клацальщик кнопок. Извините, пожалуйста. Сміється з мене.
І потім вот
Ти какашка відкриваєш чи що?
А?
Артем! Здрасте.
То пристав. <laughs> Друге.
Дурак. Птичка на мене?
Да.
Ні, ну це капець, що тепер робити?
Що, помий, дай.
Що ти?
Та отстань.
Так, помили. Тепер ми будемо плавненько переміщатися ось туди. Ось туди. І Світочка буде пилососити.